Доброго вам ранку, ми вже поснідали, в нас на вулиці прямо весна. Не вистачає тільки сонечка і буде прямо весна. Я не знаю, зими так і не було. Скажіть, у вас в містах є <laughs> сніг? Тому що в нас дійсно весна. І по погоді плюс 7, мені здається, що точно не зима. Так, ми вже поснідали, повмивалися, Ангеліна там чистить зуби, а я вирішила зняти вам щось зняти. Згадала, що я блогер, вирішила щось зняти. Так, в мене ось така куча прання, <laughs> яка була вчора назбирана, вчора пралося 3 рази. І сьогодні в мене дуже-дуже багато чого складати. Ще тут є на батареях. Кругом взагалі є, треба поскладати, можна вже і в шафах поскладати, бо ми тут щось шукаємо і робиться тут ось таке. Треба теж зараз навести порядочок. Зранку ми вже з Ангеліною погралися, зараз покажу чим. Грались ось цими кубиками. Вчора тут було ще чисто і порядок, а сьогодні вже така робоча обстановка. І хочу вам показати, похвастатися. Ну, на собі показувати не буду, але замовила з Аліекспреса. Просто мені сказала моя знайома, що замовляла на Аліекспресі комплект білизни, і дуже, каже, класна якість була. І дуже, коротше, їй сподобалося, тому вона мені скинула силочку <laughs> саме на ось цей от. А я вже замовила ще один на свій страх і ризик. Як його відкрити? Не відкрию, не відкрию. О, ось такий от. Класний, нічим не хуже, чим у нас. Але я думаю, у нас теж продаються, особливо на нашому хмельницькому ринку. Я особисто знаю людей, які літали в Китай для того, щоб замовити звідти товар і продавати в нас на нашому хмельницькому ринку. Тож, дуже класні, за 200 гривень. Ось цей от 200, а цей от взагалі 150 чи що. Теж дуже красивий, дуже гарненький. Не буду прям так показувати, світити своїми труханами. Сховаю, на собі показувати не буду. Ну, коротше, хто сумнівався, можете замовити. Дуже класно. Я прям, ну, приємно здивована, тому що не думала, що там буде така гарна якість. Замовляла багато чого з Китаю, але таке не замовляла. Тож запрошую вас сьогодні в свій день. В нас кожного дня рутини дуже багато, дуже всього й не знімеш. Буває таке, що все повторяється, це миття посуди, прибирання, оці всі справи, звичайно, повторюються, бо ми сидимо вдома і нічого такого особливого не робимо. Але буває таке, Що щось цікавеньке та й попадається, щось цікавеньке я розповідаю, щось мене надихне на це, і я тут розповідаю. Піду ще на сьогодні записувалась, до речі, треба зателефонувати, поки я згадала. Піду ще на консультацію до одного лікаря і вже вам розповім, коли схожу туди. Не знаю, що вони мені скажуть, якщо чесно, я вже втомилася. З зубами добре, а без зубів теж добре. Знаєте, коли їх багато, добре, коли їх мало, теж добре. Коротше, піду ще на консультацію до одного лікаря і вже вам розповім, що вони там нам наговорили. Зараз позвоню, поки я згадала, а далі буду з вами <laughs> болтати.
Складаю цю свою гору просто завал одягу. Кожного дня він є. З моєю помічницею ми тут складаємо, так як були свята, звичайно, я нічого не прала, тому і накопилося дуже багато. А нас всіх багато, кожен щось по одному кине і всього-всього дуже багато. Не буду знімати вам цю довгу процедуру, а покажу вам, як в нас вийшло сонечко. Дивіться, яка краса. Ну, начебто весна. Яке гарне небо, дуже красиві хмаринки такі. І прибирання моє кожного дня. Кожного дня прибираю. Ось тут в шафу залізла, тут теж повно сміття, мусору, але вговорила Ангеліну, щоб попилососити. Ми з нею якось разом попилососили і склали все, прибрали. Тут порядок. Не знаю, чи надовго, але порядок.
Так, поки моя дитина спить, я, звичайно, займаюся чим прибиранням, відсунула корзину, знайшла там кучу сміття, приберу ось там от і помию зеркало, бо воно ж завжди тут от заляпане від води. Я не знаю, хто його заляпує, але воно завжди заляпане. Тож займаюсь прибиранням, поки вона спить, в тишині і спокої тихесенько приберу, бо тут теж дуже багато сіло пилюки на білій плитці, дуже гарно її видно. І, ну і, звичайно, прання в мене там працює цілодобово.
Ну, все, 5 хвилин і все, порядок. Тут у мене завжди балаган, все щось стоїть, якась ерунда. Там чисто, все повитирала, все помила, тут чистенько, зеркало чисте. Все-все-все, можна йти далі. Але отак дивлюсь, ніби трішки якась пляма є. Ну, зато немає цих крапельок розводів. Все, пішла далі щось робити. Включила собі музику. <laughs> І тут така туф-туф-туф, і пішла прибирати. Пішла щось робити. Поки дитина спить, то це все можна зробити. У мене штатив живе. <laughs> Я з ним ношуся, знаєте, як курка з яйцем. Йду ще на кухню щось. Тут приберу і розморожую м'ясо, і буду щось. Ще ж треба готувати, ще ж треба годувати своїх цих Своїх койотиків маленьких <laughs> і великого койота теж треба годувати. Всі хочуть їсти, всі хочуть м'ясо. Чоловік хоче майже все з м'ясом, без м'яса він їсти почти не буде. А коли його немає, він уїжджає в рейс, то ми майже м'яса не готуємо. Цей вазончик себе почуває, бачите, нормально, перецвітають одні, другі зацвітають. Гарненький такий, навіть оцей от зацвітає. Такий соковитий, яскравий. Тут в мене такий красавчик стоїть. У мене є безпрограшний варіант, що приготувати, щоб їли діти, це будуть бліни. Вони обов'язково їх будуть їсти. Ростік мені теж казав, може, ти зробиш бліни, ну він ще хотів вчора ввечері, але, чесне слово, мені не хотілося їх готувати, тому сьогодні він прийде для школи, а його будуть чекати бліни. І ще в нас дуже багато ще варення. Ось тут, от, просто повно всього, що треба ще поз'їдати, скоро новий сезон, а ми ще це не з'їли, тому з блінами потрошки варення в нас буде йти. Я так собі задумала, <laughs> буду робити ці бліни і заодно варення піде. У нас вже майже друга година дня, а я готую. Так, не дуже довго в нас наша кнопочка поспала, тому бліни в мене ще не досмажені, будемо зараз смажити разом, да? Будеш мені допомагати? Ю, трошки камеру треба протерти.
Так, дивіться, що я вперше буду готувати. Зупу буду готувати. Це чоловік був привіз з якоїсь поїздки, в них там таке купував десь у Польщі. Треба його зварити, бо ж тут срок годності не дуже великий. В принципі, ще начебто я так не вичитала, що ще 3 місяці є, але зварю, нехай не перекидається в морозилці. Зварю таку зупу зварю. У нас суп, а це буде ось так от. <laughs> Зараз попробую. Подивлюсь взагалі, що тут є в ньому.
Ось таке я там знайшла. Бачу, що тут є картопля, якийсь кабачок, гриби. Ну, зараз попробую, залию водою і спробую. Напевно, що тут ще є перець, бо щось таке червоне, схоже на перець. Якщо є перець, то чоловік їсти не буде, бо він йому смердить. Зараз спробуємо. Суп тут кипить, аромат, звісно, класний, грибами пахнеть, але куштувала його, він якийсь несольоний, взагалі без нічого, бліни теж жару. Зараз буду щось додавати і робити. Додам солі, перцю, таких простих спецій, нічого такого замудренного не буду додавати, бо грибами прям пахнеть на всю квартиру. Ну, абсолютно не сольоний взагалі.
Ми йдемо вже за Ростіком і ще йдемо до подружки на каву. Я навіть зробила собі сьогодні трішки іншу укладку, <laughs> трішечки своє волосся зробила трішки іншим, такий трішки інший вигляд на мене, тому що вже й самій надоїло завжди одне і те же саме, тому в мене сьогодні різнообразія, у мене сьогодні дуже гарний настрій, тому швиденько-швиденько біжу, моя кнопка вже, зараз покажу, що там робить, моя кнопка вже готова, і ми пішли. Йдемо. Взуваюсь капчики і йду, тільки ще не забути. Та в цих капчиках, да, я отак от йду в лосинах і зараз взуваю ці капці. Головне не забути гроші, бо в мене гроші в такому великому гаманці, а я не хочу таскати з собою сумку. Падає, падає, падає. Я візьму такий малесенький гаманець, який мені подарував Ростік на день народження. Положу зараз в нього гроші. Ну, просто гаман... А, ще ключ, в мене ще ж ключ поламався. Блін, зайду, спитаю, чи можна зробити його десь, бо ж такий, знаєте, огризочок в мене получився. І треба щось з ним робити. Все, взуваюсь і погнали. Хто там біжить? <laughs> Біжить! Ніби 100 років не бачились. Пішли? А в нас на вулиці дуже класна погода. Прям дуже-дуже, я йду знімаю, а люди на мене дивляться з машини. Я не знаю, чи ті люди ще не звикли, що таке буває, що ходять і говорять по телефоні. Я прямо бачу їхні погляди. Раніше мені було трохи так не по собі, а зараз нормально. Йдемо додому. Поки ми прийшли додому, якраз попралося прання. Зараз буду його розвішувати. Покажу зараз, на що мене розкрутили мої діти. Хоч ми кислі, то не їж, значить, якщо кислі. На такі от маленькі цукерки, на, як це правильно називається, помело чи помело, помело, <laughs> на помело і на ось такі от горішки.
Я буду нямати тоді кисленьке. Помело.
Сказала, що нічого солодкого брати не буду їм, але все ж таки взяла одну пачечку маленьку цукерок. Добре, що вона їх не їсть, що вони їй кислі. Ось такі якісь.
Блін.
І що?
Зачем ти їх перепробуєш?
І мию оце, бо ж залишилося, ми пішли. Ось це мию і готую зараз щось із м'яска. До супу я ще додала свого зелені з морозилки. Такий прикольний получився суп, дуже швидко, але до нього, певно, що треба спочатку ще підварити картоплі, бо рідковатий. Ну, поїмо таку юшечку таку. Такий суп-бульйон, на смак прикольний, грибний. Додала ще солі і спецій, бо там взагалі їх немає.
Зачекай, хай ще закипить і вимкну. Блінчики ставлю, давати варення.
Ага.
Да. Слухайте, я щось таке тут дивне готую, обсмажила трішки м'ясо з цибулею, чесничком, добавила туди ще квасоліка, в мене залишалось, бо ж треба її використати. І от розморажую свої, хто це? Кабачки. Треба ж їх поз'їдати, бо вони вже так позамерзали, зараз їх теж трішки обсмажу туди і таке потушкую, буде типу м'ясне рагу. Я не знаю, що це буде, якщо буде смачно, то покажу, якщо не буде смачно, то виріжу. Думаю, що повинно бути смачно. Нічого такого тут, а бачите, тільки, я думаю, квасоль не зіпсує. Ми її любимо, всі її люблять їсти, тому думаю, що не зіпсує. Скажу вам потім, що буде на смак. Я вже продегустувала свою квасоль. Смачно. Хто любить квасоль, тому буде і смачно. З м'ясом теж смачненько. Таке цікаве. Цікаве поєднання, але знаю, що готують багато де квасоль з м'ясом, тушкують, і ми були в гостях, таке куштували. Тож нічого такого незвичного, смачненько можна приготувати. Знаєте, для різноманіття цього всього кожен день щось треба готувати, можна приготувати. Ось такий от сьогоднішній наш день, так ми його провели, поділилася з вами. Ось так розвернусь, бо погано в мене щось видно, дуже засліплює взаді. Поділилися з вами своїм днем, ми напилися кави з подружкою, діти погралися, і ми прийшли додому і от почали готувати. У нас вже майже 6 година вечора, виложу зараз це відео. І будемо займатися якимись справами вечірніми, такими гратися. Там ще я обіцяла з ними пограти, тож піду до них, будемо щось строїти. Можливо, пограємо в цю Джанго, вони люблять грати, Ангеліна любить, звісно, розрушати до того, поки ще вона розрушиться. І буду з вами прощатися, тож всім до побачення, до зустрічі в новому відео. Всіх обіймаю та цілую, всім пока-пока-пока-пока. Побачимось з вами завтра.